Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо налисники із вишневою та маковою начинкою під вершковим кремом. Як готується вишнева начинка, як готується макова начинка та й зрештою, як готується саме тісто на налісники. Все ви це побачите далі у відео. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Тісто на налисники зазвичай кожна господиня готує на око. Є також не виключення, але в цьому відео я вже вам дам чіткі пропорції, скільки чого я використала. Точний рецепт буде у нас під відео, і по ходу відео я буду проговорювати, скільки чого кладу. Зазвичай на 900 мл молока я беру 4 яйця. Сьогодні тісто буде з крохмалем, тому ще 2 столові ложки крохмалю. Цукру у мене буде 3-4 столові ложки, дрібка солі, пів стакана олії, це все приблизно, та борошна, скільки візьме тісто. У налисниках буде два види начинки, вони будуть в один млинець загортуватись. Це буде вишні, у мене дрильовані, морожені, 500 грам. Розморозилися, і сік, який виділявся при розморожуванні, я також залишила, будемо його використовувати, коли будемо готувати начинку. До вишень у нас піде ще крохмаль та цукор. Мак у мене було в сухому вигляді 250 грам. На 15 хвилин я його залила окропом, він трошечки постояв і злила. Потім знову залила свіжим окропом. Постояв мак приблизно 2 години. Просто у мене був час, у мене стільки мало змогу постояти. Ви вже просто дивіться, що мак набухнув, значить можна далі його вже використовувати. Злила, добре стік на ситові і будемо далі готувати. Можна його перетирати на ступку, можливо, у когось є така м'ясорубка, як Мрія, або кавомолка. Я, щоб було швидше, я візьму на кавомолку його перекручу. До маку нам ще потрібно буде вершкове масло 45 грам. Будемо використовувати кульбабковий мед. Як він готується, у мене є відео на каналі, я залишу у спливаючих підказках та під відео. І оце всю нашу красу ми будемо заливати вершковим кремом. Ви можете взяти або просто вершки з цукром, у мене вже готова суміш. Це вершки кондитерські, вони вже солодкі. Моя справа лише їх збити, але зараз я їх поставлю в холодильник, тому що вершки перед збиванням потрібно добре охолодити. Плюс 4 градуси, як у нас зазвичай тримає холодильник. Оце саме перше правило при взбиванні вершків. Або ви можете збити сметану. Це вже що у вас є, яка буде у вас змога використати які продукти. Отже, для початку нам потрібно приготувати тісто, тому що воно повинно ще настоятися, щоб виділилась клейковина, щоб було у нас краще тісто. А поки вже буде тісто настоюватися, будемо готувати начинки. Тож, не гаймо часу та приступаємо до приготування. В першу чергу вбиваємо яйця.
Та отак трошечки розмішаємо їх з цукром. Візьмемо, скільки будемо використовувати. От, візьму 3. Та сюди ж можна і дрібку солі відразу сипнути. Так, трошки розмішали. І додаємо молоко. Молоко виливаємо не все, тому що спочатку зараз будемо замішувати густе тісто і далі розводити молоком. До речі, розводити можете окропом. От воду просто окріп, коли вже буде готове тісто все. Тоді у вас вийде заварне тісто і також має право на життя. Млинці виходять тоненькі. Це вже як ви собі руку наб'єте на цих млинцях на смаженні, як вам буде краще. На крохмалі також у нас вийдуть тоненькі. Так, дві повненькі такі крохмалі ложки. Ця ємність у мене один стакан на 250 мл. От по ньому ми будемо орієнтуватися, скільки я беру борошна. Зараз всипала 2 стакани. Так, досипаю неповний третій. І поки що вистачить. Розбиваємо вінчиком так тісто, щоб не було жодної грудочки. Додаємо олію. Ну, таких добрих пів стакана, адже при смаженні ми олії більше не будемо додавати. Все, розводимо молоком до потрібної консистенції. Чесно кажучи, отак вінчиком тяжко вгадати, чи це вистачить вже чи ні молока. Тому я беру ополоник, яким вже буду наливати тісто на пательню, і от ним і перевіряю, яка консистенція. Ні, ще густе. От якраз приблизно на 900 ми і вийдемо мілілітрів. Ще врахуйте, коли тісто постоїть, а особливо, якщо ви будете заварювати тісто, воно трошечки пригусне. О, це вже можна подивитися. Далі будемо бачити вже перший млинець посмажиться, буде видно, що нам далі робити.
От. Так оце все і залишаю. Молока у нас тут буквально краплинка лишилася. Приступаємо до начинок. Я зараз візьму, перекручу мак і відправляємося до плити. Все решта у нас зараз буде на плиті готуватися. Отже, приступаємо. В каструлі я буду заварювати мак, в пательні вишні. Вони вже достатньо розігрілися. Викладаю весь мак. Сюди ви можете додати шкірки лимона, апельсину, чи якісь цукати, чи родзинки. Ця вишнева начинка якраз от є такою універсальною і для пирогів, і для налисників, для будь-чого. Так, зараз трошечки відставлю, бо занадто горить. І додаємо мед. Саме от для таких рецептів я і закриваю кульбабковий мед, адже ви знаєте, що натуральний так от нагрівати не рекомендується. От. А для медовика або ось так у начинки саме те. На маленькому вогні. Зараз поки що вишні викладу, хай прогрівається. Скуштую ці солодке. Ще дам. Ця ємність у мене на 190 грам, ну, тут було готового продукту 190 грам. Ось, дивіться, половину якраз використала. Більше нічого не додаю, ніяких смаків, тому що кульбабковий мед, він сам по собі вже ароматний. І нотки лимона там також присутні, бо вони з ним закриваються. Все, вимикаю. Ну, дивіться, ось така у нас маса виходить. Ставимо охолоджуватися, зараз вишні ще зваряться, і поки посмажимо млинці, вже все буде готово, щоб їх начиняти. Вишні вже трошечки підкипають. Загалом ви можете використовувати і сирі вишні, але тоді зафарбується там тісто і все, і на таке більш довготривале використання все-таки бажано, щоб все було вже зварене. От тут бачу, соку більше виступило, то, можливо, той, що стіджували, і не знадобиться. Вишні такі, звісно ж, достатньо кислий продукт, але і зовсім кислинку не будемо прибирати. Тому я додаю лише 2 столові ложки. Зараз хай воно провариться, і тоді вже крохмаль додамо. Вишні проварилися.
Там головне, щоб вони просто всі добре прокипіли. Варення ми з них не збираємося виварювати тут. Так, я хочу, щоб начинка була дуже густою, тому крохмалю от зараз я 2 столові ложки поклала. Зараз побачу, чи вистачить. Так само вишні готуються і для пирогів з вишнями, щоб начинка не витікала. О, вистачить нам 2 столові ложки. Вишні також відправляємо охолоджуватися, але їх я зараз викладу в іншу посудину і накрию харчовою плівкою в контакт, щоб вона торкалася самих вишень, щоб зверху на них плівка не утворювалась крохмальна. Ну, як в будь-якому кисілі, як в будь-чому. Ось. Вишні готові. Відправляємо охолоджуватися. Поставила вже пательню, вона в мене була помита, тому краплю буквально масла. Ось так розмажу по пательні і хай далі прогрівається. Тісто я вже побачила, ну, як я й казала, воно погустішало. Зараз вам покажу. Все, хай гріється. Видно вам, що воно вже зараз густішою такою цівкою зливається. Тому те молоко, яке у нас лишилося, це ось тут, ну, буквально пару грам, я сюди доливаю. А далі будемо дивитися, чи цього вистачить, чи ще будемо додавати щось. Ну що ж, пробуємо перший млинець. Я думаю, по консистенції то добре. Зараз будемо тільки дивитися, як він буде перевертатися, як буде підсмажуватися. Як бачите, на готові млинці я вже наготувала таку тарілку та кришку. Будемо кожен раз, коли буду викидати млинець, то накривати кришкою. Якщо тісто з крохмалем, то от нього кінці можуть так підсихати. Не досить добре. Зараз то ми будемо відразу всі млинці використовувати, а раптом ще залишиться, ну, там начинки не вистачить чи що, і вони там будуть підсихати. То краще от, хай будуть накриті кришкою відразу.
От, і м'якенькими. Так, ще не все. Ну, перший, звісно, добре перевернеться, бо тут олія вже була. Але я більше ніж впевнена, що решта також будуть добре смажитись. Дивлюсь, що можна ще тонше розливати тісто. Робіть тісто таким, щоб вам було зручно з ним працювати. От, я собі наловчилася, у мене одна консистенція тіста. Колись моя мама спробувала, ну, я тісто замісила, вона спробувала моїм тістом смажити. Вона мені сказала, що воно в мене загусте. Вона звикла до рідшого. То, ну, ви просто знайдіть свою ідеальну пропорцію, щоб вам і тісто не рвалося, і смажилося, і тоненькі млинці були. От, і зручно було з ним працювати. О, бачите, як я і казала, другий млинець також добре перевертається. Ну, я пересмажую всі млинці. Бачите, які тоненькі. Ну, зараз ще вам покажу, коли він посмажиться. І будемо начиняти. Такі вони на одну сторону, на другу. Бачите, трошечки на одній стороні мене пательня підпікає. Ну, ось так. Ну що ж, млинці всі посмажила. Ось така гірка вийшла. Вони ще, звісно, теплі. Але ми вже будемо їх начиняти. Так, вибираємо більш презентабельний бік. Ну, здається, вони однакові на обидві сторони. На краєчок накладаємо вишневу начинку. Ну, такою полосочкою. На самі краї можете не розмазувати, не розкладати начинку, тому що ми краєчки будемо обрізати. Так, наразу так загортаємо і додаємо мак. Начинки не шкодуємо, ми ж для себе їх робимо, звісно. І ось так скручуємо. Зараз я покручу всі млинці, скільки вистачить начинки там, або млинців. Тоді вже будемо збивати крем і складати його на тарілки, на яких вже буде подаватися. Млинці вже всі начинила. Тут у мене приблизно 18 штук, тут трошки так тяжко їх порахувати. Ну, тобто приблизну кількість ви розумієте. Ще у мене мак уже закінчувався, тому просто самими вишнями викрутила тут 6 млинців і тут десь 5 чи 6. От. Ну, щоб ви собі розуміли, наскільки вистачає, скільки буде їх поштучно. Отже, зараз в першу чергу збиваємо крем, щоб він у нас вже був готовий.
Ще раз повторю, у мене це вже готова суміш, цукор у мене вже тут є. Ну, а ви беріть вершки високої жирності, цукор, і все легенько зіб'ється. Обов'язково охолоджені. Ну, так, збиваємо 6-10 хвилин. Крем наш готовий, ось така у нього консистенція вийшла. Ледь-ледь вмістилася в цій ємності. Все, будемо збирати. В чому буду подавати? Приготувала ось такі тарілки видовжені, дві. Це будуть на сам святковий стіл. І що лишиться ще нам ось таку також продовгувасту. Ну, звісно ж, спочатку ті, що мають бути на стіл. Відрізаємо кінці, вони порожні, ну, абсолютно нам не потрібні. І відразу розрізаємо на двоє. Дивлячись, якого розміру будуть ваші млинці, може і на троє потрібно буде розрізати. Ось такі вони у нас всередині. І ось так я відразу буду викладати на тарілку. Просто потім вам вже буде складніше їх порозрізати. Краще ось так. І ось так, не шкодуючи, змазуємо таким вершковим кремом. Він має гарну таку густу консистенцію, то можете так побільше його класти, він нікуди не витече. Можете викладати в один шар, отак от уже і залишити, і так подавати на стіл. А я буду робити так, в два шари. Дивіться, крему, можливо, і забагато, то на цю кількість беріть, ну, як бачите, вже, ну, можливо, половину. Ну, так воно складається у нас. Ну, ось так воно у нас поки що виглядає. І відразу ставлю на холод, в холодильник, щоб крем схопився. Потім зверху можемо прикрашати кокосовою стружкою. Класика жанру – це тертий шоколад. А я такою цукровою посипочкою потім посиплю. Але найперше це зараз в холодильник ставлю. Наші млинці провели в холодильнику вже 2 години. Крем трошечки вже так пристиг, щоб він туди-сюди так не переливався. Скажу відразу, що, звісно, що крем у мене залишився. Десь половину. От. Те, що він не залишиться надовго в холодильнику, це точно. Я вам просто кажу, щоб ви розраховували, якщо робите тісто на таку кількість інгредієнтів, яка наведена у мене, то вершки ви можете брати в 2 рази менше.
От. Чому не посипала відразу? Тому що від крему, якщо він більш вологий, оця посипочка може, колір потекти. Тому посипаю вже ось зараз. Як я вже казала, можете шоколадом посипати, кокосовою стружкою, а мені чомусь отак хочеться так більш святковіше. Здається, що зараз і зимовий <laughs> місяць, от Новий рік згадається, пригадається. Все ж таки такі яскраві акценти на столі будуть, привертати увагу гостей і відразу такого апетиту додає. Правда ж? Ну, ось так. Звісно, я зараз покажу, як він буде порційно куштуватися. Зараз один відставлю. Так як млинці у нас порізані, то це вже не складає особливих складнощів. Ну, що вам сказати, це дуже смачно. Хочу зауважити, поки я смажила млинці, один із млинців у мене прийшов син взяв і сказав, що вони йому мало солодкі. Так отож, що хочу додати. Вишенька у нас кислинку свою дає, мак, ну, звісно, свій смак і солодкий крем. Ну, це, якщо будете купувати готовий крем, він не надто солодкий, в міру. Воно оце все, ну, все вдало поєднується. Якби млинці були ще більш солодкі, можливо, це вже було б трошки і занудно. А так, ну, ось так, в міру такий собі солодкий десерт. Традиційно натхнення вам на приготування. Не бійтесь експериментувати, згадуйте якісь свої колишні страви, вертайте їх на свій і щоденний, і святковий стіл у своє меню. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!